Так, ще два невеличких замовлення. Значить, привезли тут якісь зірочки, чи від Жигуля, чи від чогось. Значить, сюди потрібен фланчик. Фланчик зробив. Тут треба розточити, продовбати. Розточив, продовбав. Два кілечка згідно ескіза і зірочку також треба було розточити і продовбати шпанпаз. І вал. Вал точимо, фрезеруємо і круглошліфуємо. Ну, здавалось, все тут досить просто. Єдине, що паз на шість ми тут кругом узгодили, тому що діаметр я виправляв з двадцяти двох на двадцять п'ять. Так, і друге невеличке замовлення. Значить, бачите, скрещують тут якийсь первинний вал, цементований, на нього наплавили. Це, ну, я проти цього, так робити не можна. Це побажання замовника. Він сам наплавив, сам проточив. Моя справа була тільки нарізати зуби. Ну, я перевірив, твердості там нема. Ну і ходить воно не буде, але зуби нарізались. Посередині, бачите, шліци. І став такий карданчик. Щось воно з чимсь буде з'єднувати. Ну, це, це я називаю колхозний тюнінг. Ну, люди зробили. Я тільки нарізав зуби і взяв за це гроші. Я не, скажімо так, нічого нікому не обіцяв, не гарантував. Але два таких невеличких замовлення, це між серйозними. Я ще іноді встигаю втикати такі невеличкі, невеличкі деталюхи. Там зробив, тут зробив. Все, відправляємо. На сьогодні досить.